У нас п'ятий поверх, він спільний, він об'єднує відразу чотири ось такі будинки. І тут басейн шістдесят метрів. Дуже корисна штука, особливо якщо ви живете не прямо на узбережжі. Я користуюся два рази на день. Ну, як мінімум один, намагаюся два. Вид на затоку Магеллана. Ось така вона тут. Отак воно все красиво виглядає, що теж дуже важливо. Там ото парк центральний. Це такий район, це ви живете тут як на Майдані. Тут от різні нічні кафешки, тут вночі воно все світиться, все красиво, там газон, люди ходять, бродять, студенти, контингент такий тут доволі цікавий. Тобто, ще раз, оце всі свята, всі оці сцени, це все відбувається отут. Інколи ці свята дуже гучні, інколи вони дуже радують. Ну, тобто така варіація Майдану на азійський манер на невеликому острові, який лише п'ять на